Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас в гостях відома тарологиня Людмила Хомутовська. Будемо відповідати залюбки на всі ваші запитання, тому слідкуйте за ефіром, лайкайте, підписуйте на наш канал і, звісно ж, не забувайте писати ваші питання, які хотіли би задати особисто Людмилі. На найцікавіші питання зможемо дати відповідь в наступних ефірах.
Отже, пані Людмило, давайте подивимося ситуацію по різних містах на травень місяць. Давайте почнемо традиційно із столиці. Чого очікувати Києву у травні?
Ну, дивіться, дуже цікаво те, що починається із шість кубків, вона у нас відповідає за дежавю, якби, і це, згадайте, який був попередній місяць, зараз буде повтор. Єдине, що я можу тут додати, що чи буде він активний, я буду, думаю, що він буде активний, і під кінець місяця він особливо буде активний. Чекаю обстрілів. Це не про те, що це буде кожного дня, але напруга буде велика.
Пані Людмило, чи можуть бути протести в столиці упродовж травня місяця?
Я це не можу назвати протестами, протестів я не бачу. Чи будуть якісь стички, стички якісь будуть. Це не протести про те, що виходять всі.
Так, дякую вам. Чи можливий повторний наступ на Київщину, враховуючи те, як говорив раніше пан Буданов?
Я все-таки не впевнена взагалі, що він буде. Я повторю те, що я говорю вже від Нового року, я не бачу цього наступу. Я, максимум, що я бачу, це диверсійні групи. Оце максимум, що може бути. А от такого наступу, що був, ну, він зараз неможливий від слова геть.
Дякую, це дуже хороша новина. Яка ситуація буде на Харківщині, враховуючи і останні події, і, власне, загалом розуміння планів Путіна на цю область?
Ну, Харків активний, дуже активний. Тут і трагедії показують, і смерті показують, і якийсь рух навіть буде. Скажімо так, що Харківська область стає такою лінією фронту, і це не те, що я кажу щось нове. Важкий місяць, все буде працювати на те, щоб зупинити цей рух, але напруга доволі велика.
Чи може так стати, що Харків стане тією самою сірою зоною?
Я не думаю, що він буде сірою зоною. Нам ще тут дають імператрицю. Імператриця в нас символізує, що це не буде так страшно, як малюють навіть в самих страшних е, якихось історіях. Чому? Тому що буде все рівно не так страшно, як може бути. Будуть обстрілювати, будуть, це не буде сіра зона, ні. Частина Харківської області може, але сам Харків ні.
Давайте також подивимось ситуацію на Сумщині, що там очікувати нам найближчим часом.
Сумщина напружена, чи будуть обстріли, будуть, чи будуть смерті, теж нам дають, на жаль, будуть. Сумщина як заложник ситуації і, знаєте, доволі там така якась історія, Сумщина стоїть як на розтяжці, да, і не сюди, і не туди, і напруга росте, так що оце щось подібне буде. Чи буде рух військових? Я думаю, що теж, якщо буде, це буде якась диверсія, не більше. Дуже сильно захищений кордон. По мені це, це буде диверсія.
Ну, це радує те, що кордон дійсно захищений. А от яка буде ситуація на Одещині? І, власне, можливо, на два питання розділити. Чи має е, плани ворог безпосередньо упродовж наступного місяця, точніше, упродовж травня, о, намагатись як можна швидше окупувати це місто?
Я не впевнена, що Одещину вони можуть окупувати. Чи ми будемо чути цю інформацію? Так, ми її будемо чути. Вона йде як погрози, як те, що ми обов'язково зробимо, але вона йде, що як можливий сценарій набагато пізніше. Моя відповідь, що окупувати Одещину в травні ніхто не буде. Чи будуть обстріли? На жаль, будуть. Чи будуть смерті? На жаль, будуть. Взагалі дуже активний місяць, по мені, це, знаєте, повтор цього місяця, може навіть ще чуть активніше.
А, ви маєте на увазі повтор квітня дві тисячі двадцять четвертого року, правильно я розумію?
Так, квітня він такий був напружений, важкий для Одеси і е, взагалі якби не дуже радісний. Я спілкуюся з одеситами, я знаю, що там робиться. Е, я, я думаю, що там буде ще більше обстрілів, чим навіть було.
А, дякую, пані Людмило. Чи буде спокійно на Чернігівщині? Якою буде там ситуація у травні?
Ну, зразу починається, да, із трагічного. Я думаю, що обстріли будуть і знову ж попадання. Взагалі нам тут зразу показують, що всі якісь логістичні розв'язки, туди напрямок, дуже величезна активність по Чернігівщині. І зразу ж набігає питання, чи буде рух по Чернігівщині, чи підуть. Я теж думаю, що буде якісь намагання, його мають зупинити. Я не впевнена, що це саме наступ як наступ. От намагання різного роду диверсії так будуть. Це не те, що всі лякають, що буде наступ.
А, пані Людмила, чи є загроза обстрілів на Львівщині у травні?
Є, але ми ж знаємо, чому на Львівщині загроза обстрілів. Тому що там дуже багато чого рухається, і, на жаль, ворог це знає, будуть старатися це все там і зупиняти. Чи буде? Буде. Чи буде попадання? Теж буде. Я знаю, що всі зараз будуть питати, чи це буде щось зв'язано з військовими об'єктами, я маю на увазі те, що виробляється, те, що якось працює, так, це буде з цим зв'язано. І часто мене ще по Львівщині питають про світло. Я думаю, те щось буде зв'язано саме з тим, я не знаю, ТЕЦи там чи що там є, але те, що дає світло, я думаю, що теж там буде, кудись будуть цілитись. Мають захистити, але напруга там буде.
А, чи правильно я розумію, розумію, що можливий блекаут у Львові?
Не блекаут, як блекаут, да, що взагалі нема світла. Чи можуть бути якісь відключення тимчасові? Так, можуть бути. Але це тимчасові.
Угу, дякую вам. Чи будуть хороші новини із Херсонщини?
Я не знаю, що ви маєте на увазі під хорошими новинами. Ну, для нас, знаєте, якби момент якогось очікування, ми всі очікуємо е, якогось там Армагеддону, під, підсилення, підкріплення, е, може навіть активності ворога, і якби що там має бути важко, а нам в кінці кінців дають, що в принципі таке, які є, так і буде, стабільно важко, без великих змін. І це хороша новина чи не хороша, я не знаю.
А, дякую вам. Чи втримаємо ми Часів Яр, якою там буде ситуація в травні? Зрозуміло, що це один із найскладніших наших напрямків, проте ж хочеться знати.
Я не думаю, у мене не дуже хороші новини по Часовому Яру. Там іде рух, там все те, що вже зараз умовно нам показується, знаходиться вже в процесі. Я, я все-таки думаю, що ми його не втримаємо.
Дуже прикро, але така реальність. Чи буде можливість в травні, а, деокупувати якісь населені пункти, хоча б щось навіть найменше, що тільки ми можемо зробити?
Не перший раз дивлюся це запитання, моя відповідь не буде. У нас взагалі вся, ну, умовно, все, що приходить, зараз не направлено на деокупацію. Одна і та сама інформація йде на підкріплення, закріпитися, підсилити, зробити просто непрохідним наші якісь там межі. Зараз не буде ніяких рухів на визволення. Зараз буде рух на зупинку.
Дякую. Що буде із Кримським мостом? Можливо, він раптово впаде у цьому місяці?
Ну, чи будуть підходи до Кримського моста? Я думаю, що будуть. Мають його освічити. Принаймні, ви, ви розумієте, в Таро немає часу. Але Кримський міст починає фонити. Якщо я казала далі, далі, нам говорять, що до цього готуються, це вже ось-ось буде, коли це ось ми побачимо, але я ще раз кажу, він зараз на повістці дня.
Пані Людмило, до яких наслідків може призвести те, що Європарламент не визнав легітимність Путіна як президента Росії?
Ну, якісь обмежені. Я не можу сказати, що це, знаєте, на щось так кардинально вплине, ні. Це про якісь обмеження, може він не зможе якось їздити, да? Там, там вже взагалі історія його зупинити, якимось чином не дати йому рухатись, навіть, я б сказала, настрій підпортити. А глобально, от, на які зміни воно взагалі не не повпливає від слова геть.
Зрозуміло. Чи будуть глобальні кадрові зміни в українській політиці у травні?
Ну і тут, знаєте, так жорстко у нас будуть, і це якісь доволі одіозні фігури, доволі великі фігури. Я думаю, що це навіть не не одна людина, там, знаєте, якийсь приходить момент правосуддя, дуже довго збирали інформацію, і не дуже красива інформація, і зараз починають летіти голови. Так що я думаю, що будуть, і це має бути, ну, принаймні, декілька таких дуже великих фігур в нашій політиці. Я вже не говорю на такі маленькі зміни. І маленькі зміни на містах теж підуть, але саме якісь великі. У нас е, стоять на кону, із того, що показують, якісь супер два активних чоловіка і одна жінка.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Чи справді наразі Росія накопичує власні війська під Харковом?
Та там же не просто накопичується, там звозиться, там активність. Так, і ми бачимо, що їх щось, вибачте мене, дофіга і трошки. Так що моя відповідь так, їх багато.
Угу, дякую вам, пані Людмило. Чи продовжує Китай і надалі підтримувати Росію?
Що вони не говорили, вони підтримують Росію, тому що якимось чином Росія підтримує їх, і вони стають від цього сильніші. Так що я думаю, що так, але там основна тема навіть не про підтримку, а на те, що вони так, ну, дуже гарно заробляють зараз на Росії, і нічого особистого, тільки бізнес.
Взагалом, за яких умов Китай може стати партнером України? Що ми можемо їм запропонувати, власне, щоб вони перейшли, скажімо так, на нашу сторону? Чи це взагалі неможливо за будь-яких обставин?
Я думаю, що це взагалі неможливо, тому що, ну, все, що показують, я кажу, так, так що вибачайте, якщо комусь щось не сподобається. Ми очами китайців, крім того, що ми слабкі, ми якісь нестабільні, ті, хто не тримають слово. І умовно, я не думаю, що вони на боці України будуть навіть найближчого часу. Ні, тут точно ні. Ну, мало буде, отак я, я можу сказати.
Дякую. Власне, і ще кілька запитань. Зараз усі ми чекаємо на еф шістнадцять. Володимир Зеленський говорив про те, що після Великодня має бути. Чи дійсно все ж таки еф шістнадцять будуть в Україні уже у травні місяці?
Ну, десь вони вже ось мають бути. Оцей період уже закінчується, так що я думаю, що десь ми стоїмо на порозі еф шістнадцять. Так що так.
Будемо на це сподіватися і дійсно про те, що це буде як можна найближче. А, сьогодні з'явилась новина про те, що Росія оголосила в пошук Зеленського. А, власне, чому саме зараз, в чому є така нагальна проблема, причина? Можливо, велись якісь там, умовно кажучи, таємні перемовини, і після цього вони вирішили це зробити?
Ні, там немає таємних перемовин. Там є, знаєте, якась історія, щоб як помститися, як показати, що вони теж якось на щось можуть впливати і десь врівноважити гру. Я не знаю, що там за цим стоїть, може ви як журналіст знаєте трошки більше. Щось подібне зробила Україна, да, і щось такого рівня, і зараз вони хочуть зробити таке ж і нам. Це в будь-якому випадку, знаєте, якби потребує якихось розслідувань і затягує якісь процеси.
А чи є загроза для життя президента Володимира Зеленського?
Загроза є, і як я казала на одній із передач, буде дуже, під кінець місяця там буде доволі така нехороша ситуація. Я все-таки надіюсь, що наш президент залишиться живим, але ситуація буде, ну, дуже-дуже така важка і може просто бути якось попасти під огонь, бути в вогні, от якась, якась така історія.
Тобто чергові спроби замаху, я так розумію, що можливі у цьому місяці, так?
Так, і так показують весь час, що увага, увага, супернебезпечно.
А, дякую, ну, сподіваємося, що все буде добре. Ну і, власне, чому оголосили в пошук на додачу ще й п'ятого президента, пана Порошенка?
Ну, знову нам за цей рахунок, що зрівняти. Але я думаю, що пан Порошенко якось, ну, дуже активно себе веде, в принципі, в світі по відношенню до Росії. І якщо по Зеленському там було, що ми зробимо тобі боляче, то Порошенка якось хочуть призакрити в Україні. Чи їм це вдасться, ні, не вдасться.
Дуже цікаво. А, ну і, власне, міністр оборони країни м, е, Італії е, зазначив про те, що їхні солдати за жодних умов не можуть бути залучені у війну в Україні. Але раніше, е, власне, Еммануель Макрон говорив на рахунок того, що все ж таки він хоче надати своїх солдатів. Власне, якщо Італія вже сказала про свої наміри, що не буде допомагати нам із своїми, власне, людськими ресурсами, то е, все ж таки, чи наважиться е, Франція долучитися саме людьми до нас е, у війну?
І з того, що я бачу, ну, Франції ну, дуже потрібно бути в Україні. Це якісь, якщо хтось думає, що це про, про те, щоб допомагати, звільняти і так далі, то для мене це знову ж якісь інтереси, зв'язані з грошами, з матеріальним. Може, вони якимось чином будуть отримувати взагалі кошти від світу на якесь таке, знаєте, як, як спонсорство, чи, на, чи, чи буде щось в це вкладатись. Для мене, знаєте, якийсь економічний проект. Зараз поки на цьому команда стоп, але я думаю, що Франція ще не раз буде піднімати це питання, і в якийсь момент вони все-таки отримують на нього дозвіл, тільки це не, не швидко, це щось пізніше.
Ну і, власне, на завершення, які ключові енергії будуть у травні, чого остерігатись?
Ну, дивіться, ключ, якщо ми беремо по собі енергії, енергії напружені. Чому? Тому що, перш за все, будуть якісь така різностороння йти інформація, і вона нас буде запутувати, ми не будемо знати, де правда, де кривда. При тому ми будемо точно отримувати якусь допомогу, отримувати, може, якісь ресурси і так далі. І при тому двійка мечів, я її не люблю, але в цьому розкладі, знаєте, я її дуже хочу бачити. Чому? Тому що вона символізує те, що ми будемо зупиняти, якимось чином протистояти і так далі. В принципі, це Напружений і такий затягнутий місяць. Чому затягнутий? Тому що настільки багато напруження, що як закінчуються такі місяці, ми кажемо, да слава Богу, що він уже закінчився. Саме дуже багато буде якихось таких подій, і вони будуть дуже вагомими, дуже тяжкими, і оце нам не буде давати його пережити. Це якщо ми беремо по енергіям. Що нам потрібно боятися? Боятися наступу. У нальотів наступу все-таки нам показують, що ворог буде ну, дуже активний. Це тільки розкажу ту саму інформацію, що була. Це можуть бути обстріли, і це, якщо це обстріли, це будуть взагалі по, по колесу фортуни по всій країні, і якось вони ну, дуже активуються. От від слова дуже-дуже, а чому? Тому що накопили зброї. Так що це у нас буде активний місяць.